Вітаю всіх! Ви на каналі Unity для своїх. І сьогодні у нас на огляді безкоштовні асети липня. Я знаю, що обіцяв вам девлог по самураям і шейдери. Вибачте, трішки затримка, дуже багато роботи, трішки завал, не встигаю все зробити. Але все буде. Асети теж записую зараз в один прохід, щоб було швидше, бо часу зовсім нема, приношу свої вибачення, але все буде. Все реалізуємо. Сьогодні у нас дуже багато асетів, тобто, наскільки я пам'ятаю, це, мабуть, найбільша кількість асетів, яка була за місяць вибрана мною. вісімнадцять штук. І перейдемо спочатку до першого. Зачастіше буває те, що debug log, да, який ви можете відслідкувати, да, він показує тільки час, коли ви саме його отримали. Цей же асет допомагає відсортувати прям, що яка подія була в першу чергу. Ще не тестував цей асет, але собі його додав, тому що ну, це дуже класно, якщо потрібно щось е, відслідкувати, яка подія відбувається перша, яка друга, яка третя. Бо частіше за все, ну, це нереально. Наступний асет у нас Save Load System. Ну, системи збереження вони завжди актуальні. Тут як криптування і не тільки, тобто шифр і зворотній його розшифр. Асет не тестований, я пишу завжди свої системи збереження, тому <clears throat> це вже на вашу думку, якщо бажаєте, додавайте. Якщо цікаво дізнатись про те, як я реалізовую свої особисті системи збереження в іграх, пишіть коментарі, можливо, зроблю окреме відео на цю тему. В минулому місяці був асет від цієї людини, можливо, навіть цьому їх два. Зачастіше буває так, що особливо це стосується студентів, які роблять свій диплом в Unity, так. Ось цей асет буде до нагоди, тому що він дозволяє зробити діаграми, які потрібні в дипломах. Я чисто додав його як лайфхак для студентів. Не більше, не менше. Ось так. <clears throat> Localization. Ну, тут, я думаю, не потрібно якихось особливих думок. Зачастіше буває те, що треба локалізувати багато перекладів тощо. І такі системи мають бути в нагоді. Я завжди теж пишу свою. І зараз у мене в проєкті, <laughs> звісно, я не знаю, коли це вийде, але створити свій інструмент для швидкої локалізації даних, які можна отримувати. Тобто не сам перекладач, а те, щоб в коді можна було змінювати відразу мову, і щоб весь текст оновлювався.
А, синхронізована камера. А, нічого такого майже особливого, просто синхронізація камери по сцені, буває це потрібно, буває а, зручно. На вашу думку, як вважаєте, як вам зручніше, як вам подобається більше. Переходимо до наступного асету. Tab Size Info. Я не думаю, що це якийсь необхідний асет саме для вас, але для себе я його вважаю необхідним, тобто я можу знати, який розмір кожної вкладки, бо мені це дозволяє простіше і зручніше робити інструменти. Не скажу, що це прям реально такий якийсь необхідний інструмент, але для G U I топ, топ асет. Типу, забираю відразу. Далі у нас є таблиця зі Scriptable Object. <clears throat> Насправді я собі такий інструмент теж хочу зробити, тому що дуже багато використовую Scriptable Object в проєктах, щоб можна було розбивати, отримувати інформацію. Коли це все в одному місці, це дуже зручно. Тобто ви можете подивитись відразу, що до чого. Ну, це просто о, рекомендаціон. Отак ось. Більш нічого не скажу. Waypoint System. Все зрозуміло, можна створити свою систему, чесно кажучи, це не складно. Але в чому особливість цієї системи? В тому, що е, різні форми, різні речі, і буде слідкувати. Тобто, е, я не знаю, як влаштований всередині код, але ми можемо, ну, типу, орієнтуватись на те, що бачимо, да, тобто ми слідкуємо по певним точкам, тобто є певні точки, я бачу в ієрархії ці точки, по яким рухаються об'єкти. Цілком це можна і самому написати, але якщо є готове, навіщо робити лишню роботу? Terrain генератор такий доволі цікавий, незвичний, можливо, знову хтось щось робить в такому вигляді, і це, ну, дуже прикольна річ. Тобто виглядає це дуже стилізовано під якісь певні тематики якихось там ігор. Тобто це вже як особисте ваше бачення брати, не брати собі цей асет. Наступний асет – це Time Editor камери. Тобто, виходячи з того, що ми можемо просто фіксувати в реальному режимі роботи камеру, щоб вона фіксувала розмір, size, кут, перспективу, ортографію, на цьому якось вистраювати. Цілком зручно і автоматично самому це зробити, але, ну, знову ж, я брав то, що не особисто собі, а вам до вподоби може буде таке. А, наступний асет Load Generator. А, думаю, що таке лоди багато з вас знають. Якщо не знають, напишіть коментарі, я вам відповім і розповім, для чого вони потрібні. Але зараз я хочу зробити таку ремарку. Нещодавно в Unity шість два, да, шоста версія, друга бета, Вийшов автоматичний лод-генератор, тобто Unity зараз роблять такий генератор чисто для себе в постійному, щоб воно робило в редакторі. Тобто, чим розбивати одну модель на лоди, щоб було краща оптимізація. Я думаю, що це можна зараз бетки протестувати, але якщо не хочеться вантажити собі нову якусь версію Unity, то ось це саме те, що потрібно. Task list. Ну, це все просто. Я не тестував, але, чесно, я фанат всяких записників, всяких там поміток, задач. Мені так зручніше. Коли я побачив асет, я просто його додав, додав відразу в листи, щоб можна було, ну, користуватись. Руки не дійшли ще, але, я думаю, дійдуть. Кастомні атрибути. Все просто. Просто атрибути в коді, які можуть е, спростити або ускладнити вам роботу з кодом. Так, продовжуємо. Outline. Е, чесно кажучи, повертається до теми е, шейдерів, шейдер-графу. Е, я думаю, що ми таку річ будемо саме робити в шейдерах. Я ще раз прошу вибачення, що нема досі відео по шейдерам. Але, знову, безкоштовно, кльова річ, коли потрібно щось виділити, налаштувати, це дуже зручно. Цей асет накладує нормально на шейдер, такий доволі, він, мені сподобався саме ефект такої мальовничості. Тобто, я думаю, що якщо робити якісь візуальні новели і додати на зображення або на модель такий стиль, ну, дуже прикольно. Такий е- якийсь е- свій вайб воно має. Тобто, я чисто за це додав, що в нього такий дуже прикольний вайб. Так, во, то, що я казав, був спочатку діаграми, а це аніматор Path Visualization. Да? Тобто ми можемо анімувати візуалізацію за допомогою кривої. Чесно, не тестував, але виглядає як прикольна річ. Що ми можемо бачити, що ми можемо розтягувати, якось показати і змінити ключ в анімаціях. Цілком цікаво, може бути просто, от те, що я казав, що декілька асетів у цього видавця, які з них ми вже розглянули в минулому місяці і в цьому. І останній асет на сьогодні — це чисто відразу рекомендація, яку варто додати. Асети класні по анімації, легко налаштовуються, тобто я інші анімації використовую, у мене є повні анімації цього автора. Я рекомендую, знову ж, якісь моменти вам потрібно буде додати, можливо, в грі. Це дуже кльово.
Якщо ви щось робите таке прикольне. Це однозначно треба додавати, анімації ніколи зайвими не бувають. Що ж, на цьому огляд асетів липня місяця ми завершуємо. <clears throat> Хочу сказати ще раз вибачення за те, що немає девлогу по самураю, чесно, не працював останній тиждень взагалі по ньому, тобто навіть я записав е, частину е, звуку, відео якісь, але роботи такої немає, щоб зібрати зараз відео, показати, тим паче ми ось тільки завершили е, рекламну кампанію. Я хочу про це теж розказати в, в нульовому девлозі, да, який вийде. Ось, по шейдерам теж працює матеріал, є деякі моменти, тобто я вже на... зробив декілька шейдерів, які я хочу показати і а, розповісти про них. Ось, на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо є якісь запитання або побажання, пишіть в коментарях, з радістю вам відповім. На все добре, гарного дня і до зустрічі в нових відео.